Формули перетворення суми та різниці тригонометричних функцій у добуток. Які б не були кути або числа альфа та бета, завжди виконується ось така рівність. Синус альфа плюс синус бета можна перетворити на добуток 2 помножити на синус альфа плюс бета поділено на 2, помножено на косинус альфа мінус бета поділено на 2. Ми від суми перейшли до добутку. Косинус альфа плюс косинус бета дорівнює 2 косинус альфа плюс бета поділено на 2 помножено на косинус альфа мінус бета поділено на 2. Тангенс альфа плюс тангенс бета дорівнює синус альфа плюс бета поділено на косинус альфа косинус бета. І котангенс, обернений до тангенса, косинус альфа на косинус бета поділено на синус альфа плюс синус бета. Це у нас є формули перетворення суми тригонометричних функцій у добуток. Які б не були кути або числа альфа та бета, завжди виконується ось така рівність. Синус альфа мінус синус бета дорівнює 2 синус альфа мінус бета поділено на 2, помножено на косинус альфа плюс бета поділено на 2. До речі, звертаю вашу увагу, що ці рівності працюють в обидва боки. Можна як від різниці перейти до добутку, ну і від суми до добутку, так і навпаки, ви від добутку можете перейти до різниці. Наприклад, синус альфа на косинус бета буде, ви можете, поділивши на 2, і це все виконати. Тобто в обидві сторони працює і так, і так. Косинус альфа мінус косинус бета дорівнює мінус 2 синус альфа плюс бета поділено на 2, синус альфа мінус бета поділено на 2. Це у нас було різниця косинусів, тепер різниця тангенсів. Тангенс альфа мінус тангенс бета дорівнює синус альфа мінус бета поділено на косинус альфа косинус бета. І формула різниці котангенсів: котангенс альфа мінус котангенс бета дорівнює косинус альфа косинус бета поділено на синус альфа мінус бета. Це відповідно у нас формули перетворення різниці тригонометричних функцій у добуток.